Час новин на Дніпро ТВ, в студії Діана Славінська. Вітаю. Внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро відмічається часткове затоплення у низці прирічкових населених пунктів на Дніпропетровщині. Так, у Кам'янському відбувається значне підтоплення в районі дачних ділянок та садових товариств, а також на півострові Кривець та нижче за течією Дніпра. Мої колеги вже побували на місці події. Детальніше про це розповімо у наступних випусках новин. Сотня тюльпанів, п'ятдесят нарцисів та двадцять хризантем. Всі ці квіти відтепер прикрашають прилеглу територію одного з відділів Дніпровського міського територіального центру. Таким чином, співробітники та підопічні центру долучилися до міської акції «Дніпро квітучий». Як це відбулось, бачила наша знімальна група.
Антоніні Іванівні вже п'ять років допомагає соціальний працівник, хатні справи, оформлення документів, купівля ліків та робота на городі. Але цьогоріч і вона вирішила допомогти терцентру облаштувати територію разом з іншими підопічними.
А я решила прийти, конечно, помочь. А я же помочь. Второй день Пасхи, думаю, приду девочки, все, пойду им тоже помогу немножко. Сегодня мы все садили, вон, посадили нарциссы, тюльпанчики посадили. А я наклонялась, детка, вот эти сухие, вот это, я вырывала. Чтобы оно не мешало. Зачем оно? Пусть оно будет чистенькое, вырывала вот это бурьянчики. Все. И дома у меня много цветов, но тюльпаны много, наши тоже люблю цветы.
До прибирання долучились більше двадцяти осіб. Це підопічні та працівники центру.
Мы сегодня обследовали дерева наши, они живі, почки, листики, э, навели порядок, э, упорядкували клумби наші, висадили квіти, э, тюльпани, нарциси, можжевельник.
Загалом висадили сто тюльпанів, п'ятдесят нарцисів та двадцять хризантем.
Його знають як хлопця з татуюванням I am Ukrainian. Ветеран американської В П С Марк Ліндквіст з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Україні. Як саме, дивіться у сюжеті.
Um, when I see negative things on my pro-Ukrainian posts, I just assume it's some idiot in Saint Petersburg who uh, is, is trolling me and trying to uh, tear us down.
Коли я бачу якісь негативні коментарі під моїми проукраїнськими постами, я розумію, що це якийсь ідіот із Санкт-Петербургу намагається мене тролити. І це мене абсолютно ніяк не хвилює.
Doesn't bother me. They can say whatever they Want. Let's see, Lviv, Kiev, Kharkiv, Dnipro, Kramatorsk, Pokrovsk, Zaporizhia, everywhere we can go. <laughs> I'm an American citizen who has witnessed the strength of the Ukrainian citizen.
Я громадянин Америки, який зміг відчути міць і силу громадян України. І зараз немає іншої нації, з якою я б хотів асоціювати себе більше.
There isn't any other citizen on earth I would like to be like more. Я тебе кохаю.
Кохаю.
Я тебе кохаю. Oh, all right. I love Dnipro.
Хлопець з татуюванням I'm Ukrainian. Так про Марка заговорили в ЗМІ після того, як він, громадянин С Ш А, вирішив буквально на своєму тілі закарбувати свою любов та солідарність з українцями. Ветеран американських В П С Марк Ліндквіст з перших днів повномасштабного вторгнення не залишився осторонь, а робить все, аби підтримати нас та наблизити перемогу України.
Because I've made the best friends on planet Earth here in Ukraine.
В мене тут з'явились найкращі в світі друзі. Я люблю українців, я завжди можу повернутися в Америку, але зараз моє серце в Україні.
I love the people here, and I can always go back to America. Right now, my heart is in Ukraine.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще не, браття молоді, усміхнеться доля.
У час, коли великодні свята приходять у наші домівки, важливо, щоб не лише на приватних територіях було чисто і приємно, а й у зелених куточках міста та вздовж міських вулиць. Від самого ранку в посиленому режимі комунальники прибирають у парках та скверах Дніпра. Черговий по місту Володимир Чорний перевірив роботу команди прибиральників. Результат бачила наша знімальна група.
У святкові та вихідні дні монастирський острів стає популярним місцем відпочинку для дніпрян. На Великдень сюди приїхали і парафіяни місцевої церкви. Після святкувань парк потребував особливої уваги комунальників.
При святкуванні було дуже багато сміття, тому з самого ранку вийшли наші працівники і займалися тим, що прибирали все сміття, яке, ну, у нас це називається випадкове сміття. Ну, на цей час територія вже прибрана, урни всі, усі очищені.
Зазвичай за вихідні дні тут збирається велика кількість сміття. Через свято його кількість збільшилася на двадцять відсотків.
На монастирському острові знаходиться церква. Прихожани були тут, і кількість їх дуже возросла з цим праздником. Тому ми і вирішили перевірити цю локацію як комунальне підприємство «Міська інфраструктура», на балансі який знаходиться цей об'єкт, прибирає і наводить лад після цих свят. Сміття, воно в декілька разів перевищує нашу нормальну норму, яка завжди вивозиться з цього об'єкту.
Окрім святкових прибирань, здійснюють і повсякденну роботу – догляд за насадженнями, облаштування пляжної зони.
А вот утром иду где-то полшестого, я еще поражалась, как можно, идешь в пять часов утра, только солнышко, а уже урны были все почищены, новенькие к- эти самые мешочки заселили, кто-то, потом часов семь выходят все массово, все метут.
На монастирському острові красиво, затишно, чисто. Тут завжди раді зустрічати відвідувачів.
В рамках сьогоднішнього чергування Володимир Чорний також відвідав сквер Івана Старова. На вихідних ця локація збирає тисячі відпочиваючих, тож і роботи у комунальників більше. З якими проблемами стикнулися під час перевірки, дізнаємося з наступного матеріалу.
Тепла погода на Великдень дозволила дніпрянам відпочити у парках та скверах міста. Але після народних гулянь залишається багато неприбраного сміття.
Комунальне підприємство «Міська інфраструктура», яка, на, на якій знаходиться на балансі ця територія скверу Івана Старова, працюють з сьомої години. Ми очікували, що на Великдень буде багато прихожан, так воно і було, були сотні людей. Очікували, що буде багато сміття. Але наші громадяни свідомо підійшли до цього питання і вели себе дуже культурно, і мусор, який залишався, викидували в контейнерні баки для сміття.
В рамках підготовки до літнього сезону працівники скверу долучилися і до акції «Дніпро квітучий».
Висадили чорнобривці. За досить сприятливої погодної умови, умов вони вже у нас трішечки взійшли. Також ми підготували наш розарій, який буде дуже радувати наших відвідувачів.
Під час чергування виявили порушення правил паркування в зеленій зоні та, як наслідок, пошкодження газону.
Сьогодні керівник дільниці доповів о тому, що під час відвідування святкових свят Великдень на території скверу Івана Старова водії автомашин паркувалися на зеленій зоні. Це є недопустимо, треба берегти нашу природу, треба берегти той труд, який наші співробітники докладають до того, щоб паркові зони були в належному стані. Тому дав завдання пропрацювати це питання, як в подальшому не допустити цього правопорушення.
Наразі у сквері чисто, красиво і затишно. Зроблено все для комфорту відпочиваючих.
Наступною локацією, яку в рамках чергування по місту перевірив Володимир Чорний, став сквер Прибережний. Парк, на відміну від попередніх територій, вважається новим для Дніпра і має свої певні особливості. Про що йде мова, дивіться у наступному сюжеті.
Чистота та охайність міста – результат безперервного процесу, який починається вдосвіта та триває цілий день. У сквері Прибережному за чистотою стежать десятки прибиральників.
Це є перлина нашої паркових зон, який був відкритий недавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і став улюбленим місцем, де наші люди відпочивають. Також приходять гості міста Дніпра. В цілому санітарним состоянням цього скверу і озеленюванням займається більш п'ятнадцяти чоловік щодня. Наші люди працюють, я би сказав, на відмінно. Зауважень до прибирання і санітарного стану у мене немає.
Служба благоустрою, комунальне підприємство «Міська інфраструктура» також займається доглядом за зеленими насадженнями скверу.
На території є перелік рослин, який дуже декоративний своєю, ну, своїми барвами, форзиція та починає квітнути сакура на нашому сквері, ну, на території скверу. Кожна рослина гарна по-св-, ну, по-своєму, і треба помічати ці барви в кожній рослині.
Зараз у сквері квітнуть магнолії та сакури, тож до кінця місяця тут можна встигнути зробити красиві фото.
Поранені, зневірені та зраджені покинутих тварин було забагато і до повномасштабної війни. Зараз же їх кількість збільшилася у рази. Притулки переповнені хвостатими, волонтери благають про допомогу. В один з таких притулків у Дніпрі, що називається «Ковчег», завітала наша знімальна група познайомитись з підопічними центру та дізнатись, чи можуть допомогти цьому прихистку небайдужі містяни.
Війна ламає не тільки людські долі. Тисячі тварин стають каліками через звірства окупантів в Україні. Один із таких цуценят – Ахіллес.
Він приїхав до нас із Донецької області, з Константинівки, з Бахмутського району. Отримав поранення лапи. Він до нас приїхав з дуже, з дуже розбитою осколками пораненою лапою. Ми його одразу з евакуаційного автобуса і повезли на, до клініки.
Тепер малеча в безпеці, але все ще шукає люблячу родину. Доля маленького Ахіллеса не єдина сумна історія притулку «Ковчег». Працівники прихистку виходжують навіть новонароджених цуценят, яких жорстокі господарі покинули на призволяще.
Такие детки у нас есть. Выкинутые, брошенные без мамки, слепые. Каждые два часа их кормим.
Це маля та його братів знайшли за сто кілометрів від Дніпра. Вони помирали з голоду. Але тепер все буде добре, адже за діло взялися дніпровські волонтери. Лікування, утримання, годування тварин коштовні. Тим паче, що котів та собак в притулку майже триста. І кожного дня притулок поповнюється ще близько десятьма безпритульними тваринами. Волонтери благають про допомогу.
Ці тварини лікуються по першу чергу в клініках. Нам дуже потрібна допомога, щоб нам допомагали гасити чеки за цих тварин, коли вони в важкому стані. Нам дуже потрібна допомога в притулку руками. Потрібна допомога їжею. Ми один раз на день годуємо кормами, один раз на день варимо кашу з м'ясом. Нам дуже потрібні люди, які мають власний транспорт, які могли б там раз на тиждень допомогти з клініки довести до притулку чи навпаки до клініки довести. Нам потрібна будь-яка допомога і будь-які бажаючі люди, які хочуть волонтерити.
Також можна приїхати до притулку і погуляти з собаками, пригостити котиків смаколиками, а ще подарувати притулку будівельні матеріали для нових будок. Дізнатись більше про притулок та його підопічних можна за телефоном, в соціальних мережах, Фейсбуці та в Інстаграмі. Допомогти притулку «Ковчег» можна і за реквізитами, які ви бачите на екрані.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Аварійна бригада ка пе «Дніпроводоканал» завершила ремонтні роботи на вулиці Вишнева, два. Водопостачання в будинках вже відновлено. У зв'язку з проведенням аварійних робіт на вулиці Набережна Перемоги, п'ятдесят припинено водопостачання у низці будинків. Для ліквідації аварії задіяно чотири одиниці спеціальної техніки. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради, при міської громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години в телеграм-каналі цілодобово. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!